Вітаю всіх на нашому каналі Котли компанії ЕКОН. Розглянемо котел ЕКОН двадцять кіловат. Котел опалює приміщення площею до двохсот квадратних метрів. Він має додаткові опції, про які я зараз вам розповім. Збільшений бункер з'ємного типу. Якщо використовується низькокалорійне паливо, таке як луза соняшника, качани від кукурудзи, щепа, тирса, інші види, це дуже корисне доповнення до вашого котла. У випадках, якщо потреби в бункері немає, його можна зняти і кришка котла стає на своє місце. Дуже зручно. Можна бункер робити стаціонарним, тобто приварним різної висоти двісті, триста або чотириста міліметрів. Припускний клапан також корисна опція. При розтопці котла дуже допомагає. Також при дозавантаженні дим викидується через клапан, що зменшує задимлення. Дверця чистки форсунки також корисна річ. Тепер, якщо попіл попаде на форсунку, то почистити її прямо на працюючому котлі не складає жодної проблеми. Касета дожига піролізних газів дозволяє більш якісно використовувати паливо. Це дуже цікава опція, і нашим клієнтам вона подобається своєю ефективністю. Шибер, що стоїть на виході в димоході, допомагає регулювати тягу, якщо вона занадто сильна, що також позначається на якості роботи котла. Всі інші елементи стандартні для цієї моделі котлів. Підписуйтесь, коментуйте. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.